Вітання дружній, креативній та об'єднаній студентській молоді Навчально-наукового інституту права. Життя інституту продовжує вирувати у ці теплі та сонячні дні. Сьогодні у випуску: вишиванка – генетичний код нації. В Навчально-науковому інституті права Державного податкового університету відбулась благодійна ярмарка. Підійшов до завершення курс гостьових лекцій з корпоративного права професора штату Алабами Стівена Хамфріса та зустріч випускників різних років у стінах незламного податкового університету. Вам вже цікаво? Тож гайда переглядати.
У родини Навчально-наукового інституту права відбувся традиційний благодійний ярмарок, приурочений Міжнародному дню вишиванки. Студентами та викладачами ен і права було приготовано смачні та креативні страви, а також хендмейд поробки, за які плата була донат на лікування важкопораненого випускника Інституту права Володимира Музики. Всього було виручено близько двадцяти тисяч гривень. Володимире, уся сім'я ен і права бажає тобі найскорішого одужання та скорішої зустрічі з тобою. Сили тобі! Творчою родзинкою ярмарки став виступ дитячого ансамблю народного танцю Galaxy Dance, який подарував присутнім незабутні приємні емоції.
Завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна, духмяний сонячний сад, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках.
У мене прям ностальгія. Я ж у мене ж перша освіта, я народний художник.
Привіт мою, хай буде доля, не буде заздрості і зла.
Дякуємо Збройним силам України, дякуємо одне одному за нашу віру, міць та дієвість задля наближення перемоги.
Складно зрозуміти, але підійшов до завершення курс гостьових лекцій з корпоративного права для здобувачів вищої освіти Навчально-наукового інституту права, лектором якого виступив професор університету штату Алабама Стівен Хамфріс. З цієї нагоди відбулось урочисте вручення сертифікатів слухачам курсу за участі студентів та адміністрації. Стівен Хамфріс подякував колективу податкового університету за теплий прийом, дав високу оцінку студентській молоді у сприйнятті матеріалу англійською мовою, за жваві дискусії та цікаві питання. Оскільки студенти та працівники Інституту права виявили значний інтерес до курсу, співпраця зі Стівеном Хамфрісом буде продовжуватись і надалі.
Досвідчені й поважні, красиві, енергійні і повні амбітних планів на майбутнє. Вони вдячні своїм викладачам і наставникам за знання та успішний професійний старт, одногрупникам за вірну дружбу та незабутнє студентське життя. Традиційно у першу суботу червня відбулася зустріч з випускниками Державного податкового університету. Як завжди, вона пройшла зі щирими обіймами, теплими розмовами, спогадами й очима, наповненими радістю. Зустріч поколінь, яких об'єднує любов до рідного навчального закладу. Попри всі перестороги та труднощі, які випали на долю нашої держави.
Дмитро Миколайович, ми раді вітати вас на зустрічі з випускниками. Скажіть, будь ласка, чому важливі на даний час такі зустрічі?
Ну, такі зустрічі важливі по багатьох причинах. Одна із основних причин – це традиції. Університет дотримується всіх тих традицій, які вони акумулювалися роками, і одна із таких традицій – це зустріч випускників. Не було ще такого жодного року, напевно, що коли б не було зустрічі випускників першу суботу червня. І цей рік не є виключенням, тому перше – це традиції. Друге – це об'єднання. Об'єднання наших випускників. Кожен випускник, він по своїй суті повинен бути амбасадором університету. І така, такі зустрічі, вони стимулюють до того, що випускники а, надалі Об'єднували свої зусилля для того, щоб допомогти університету в різних формаціях, не обов'язково фінансово, матеріально, а навіть ті випускники, які є обличчям університету, які є голосом університету, які є думкою університету і які впливають на суспільну позицію, навіть елементарно прочитати лекцію чи розповісти про свій життєвий досвід, як вони здобували свій статус у суспільстві для студентів, це також немало важливий фактор. Тому е, об'єднання зусиль – це другий фактор. І е, третє – це те, що ми хочемо продемонструвати всі, всьому суспільству, що університет працює, університет відновлюється, не, не зважаючи на всі ті трудності, які є, ми працюємо, ми хочемо а, відновитися до, до воєнного стану. Тому такі зустрічі є досить важливими. І а, потрібно змінювати формацію, формацію відношення кожного випускника до університету. От я на початку сказав про, наприклад, Вашингтонський університет. Це дійсно, це просто супер, супер класна історія, до якої потрібно йти. Коли кожен випускник – це є член родини, член сім'ї, і він допомагає університету. А у нас зараз історичний злам, це нова історична сторінка в університеті. Ми створюємося фактично з нуля. З нуля і в матеріальному, і, можливо, десь в якійсь моральному плані. І ми повинні переформатуватися. І разом з випускниками, разом з студентами, разом з колективом ми це будемо робити. Тому такі зустрічі є важливими і необхідними.
Дякую. І кілька слів побажань для наших випускників.
А, ну, хочеться побажати випускникам, щоб сьогодні вони поринулися в ті емоції а, свого студентського життя, коли я приходив у свої аудиторії, в свій гуртожиток, а, там через десять, п'ятнадцять, двадцять років від а, свого випуску, це були просто неймовірні емоції. Я би хотів, щоб кожен випускник, який приїхав сюди, він відчув ці емоції. А, вони є неповторними. А, і хочу побажати кожному, перш за все, якомога швидшої перемоги. Перемоги не тільки військової, а перемоги і ментальної, перемоги духовної, перемоги моральної, в деякій мірі і над самим собою. І повертайтеся до університету обличчям. Кожен випускник, у нас більше ста тисяч випускників, і якщо хоча б частинка обернулася до нас обличчям і допомогла нам, університету, у ці такі складні часи, нам було би набагато простіше. Ми створюємо нову історію, тому долучайтеся до нової історії, до нового університету.
Дякую.
Ось і підійшов до завершення яскравий, сповнений щирими емоціями черговий випуск Студлайфа навчально-наукового інституту права. А вже зовсім скоро на вас чекатимуть події, які незабаром відбудуться у стінах податкового університету. До зустрічі на інформаційних сторінках Студлайфа. Перемога вже близько.